До організації теракту в Крокус Сіті Холл Україна не причетна. Про це повідомив Слідчий комітет Російської Федерації. На честь річниці теракту Слідчий комітет розкрив подробиці справи, не підтвердивши ключову версію Путіна з українським слідом. Слідчі розповіли, що терористи були завербовані ІДІЛ. У США розробляють систему ПРО «Золотий купол» для захисту від ударів ракет великої дальності. Про це повідомляє CNN. Білий дім повідомив, що не пошкодує коштів для пріоритетного проєкту, розрахованого на захист всієї країни. США, очевидно, готується до ймовірної війни. І очевидно, що війна ця буде не з Росією. В Україні також до чогось влада готується, тільки до чого? Оскільки Нацполіція планує закупити балончики зі сльозоточивим газом на суму 18,4 мільйона гривень. Військовий аналітик з посиланням на Прозоро. Зазначається, що це може бути підготовка до масових протестів. Що ж таке влада наша затіває, що готується до протестів?